Нагадаю, друзі, що в понеділок наступний матч за участю київського «Динамо» на навчально-тренувальних зборах команда буде грати свій поєдинок із колективом з назвою «Шкендія». Після цього 11 лютого запланований матч проти македонського Сілекса і 14 лютого проти Пахтакора із Ташкента. Будуть ще контрольні матчі, тому що аж 4 березня вдома «Динамо» буде грати проти команди «Інгулець» із Петрового. А з тим часом Супряга опиняється на ударній позиції. Арбітр поаплодував. До речі, ви бачили це, друзі. Арбітр поаплодував Владиславу Супрязі. І Супряга отримує привітання від партнерів по команді. Всі чекали, а що скаже лайнсмен. А лайнсмен нічого не каже. Лайнсмен каже, а що я? Грайте далі собі. Адже м'яч від футболіста Унірі потрапив до Владислава Супряги. Ну ось нарешті Супряга забиває. І закриваючи роти багатьом скептикам, як мінімум у цьому поєдинку. Тут говорити, що